Сьогодні розглянемо питання, як створити сесійні зали в Zoom. Ну, по-перше, треба почати конференцію, як завжди. І внизу у нас є така умовна кнопка «Сесійні зали». Так. Тепер є так, якщо у вас цієї кнопки «Сесійні зали» немає, то треба зайти на головну сторінку вашої програми Zoom, натиснути «Налаштування», внизу знайти «Показати більше настроєк», і програма вас перенаправить на сайт Zoom. Треба вам буде увійти в свій аккаунт. Для цього скористатися логіном і паролем. Так, тут треба вибрати ліворуч налаштування. Так, загальні нас будуть цікавити розширені налаштування. Так. І тут у нас є, воно одразу перенаправляє, бачите, тут багато налаштувань є. Треба знайти сесійні зали конференції і увімкнути цю функцію. Також можна поставити галочки, які вам потрібні. Ну, наприклад, транслювати повідомлення учасникам, тобто, щоб ви могли писати повідомлення в кожен зал. Так, після того, як ви включили сесійні зали, в кого не було такої кнопки «Сесійні зали», вона з'явиться. Якщо вона не з'явилася, то треба перезапустити програму. Тепер ми натискаємо на «Сесійні зали» кнопку, і нам треба вибрати кількість наших залів, які ми будемо створювати, ну, в залежності від учнів, які у вас присутні на уроці. Зазвичай достатньо 5. Дуже корисно, ну, мені подобається, коли Zoom самостійно об'єднує учнів у зали. Ну, але можна вибрати, назначити вручну або дозволити учасникам обирати зал самостійно. Ну, для цього треба поставити галочку. Так, після цього ми натискаємо «Створити». І ми бачимо, у нас 5 сесійних залів. В мене зараз нема учнів в моїй конференції, так, тож у мене в залах учні не відображаються. Якщо у вас будуть учні на уроці присутні, то в кожному залі після зал 1, так, з'явиться перелік учнів.
Ну, ви бачите, що можна додати зал. Після цього ви можете що? Перейменувати можете назву залу, можете видалити зал, який вам потрібно. Але це ще не все. Після того, як ви створили сесійні зали, треба відкрити ці зали. Після цього учні ваші отримають повідомлення, запрошення для того, щоб війти в сесійний зал. Вони натискають на повідомлення, і програма їх перенаправляє в той зал, ну, який їх програма розподілила. Так, тепер ви, як вчитель, можете кожен зал відвідати. Натискаємо, наприклад, зал 2 «Увійти», вибираємо «Да», і програма нас перенаправляє в другий зал сесійний. Так, ну дивимось, нічим не відрізняється, тільки подивіться, щоб вийти з цього залу, треба вийти із сесійного, вийти із зала, натиснути кнопку. До речі, в кожній кімнаті також є учасники, так, можна переглянути, можна демонстрацію екрану увімкнути, все як у звичайній конференції. Так, щоб вийти із сесійної зали, так, треба натиснути «Вийти із зала» і ще раз вийти із сесійної зали. Вас програма перенаправить у основний зал. Так ви можете в будь-який із залів переміститися і поспілкуватися з учнями кожної групи. Так, ну бачите, у мене зараз вікно з сесійними залами зникло. Для того, щоб його повернути, треба знову натиснути на сесійні зали. Ну і все у нас повернулося. Так, в кінці роботи треба зупинити роботу в залах. Для цього треба натиснути кнопку «Закрити всі зали». Так, тепер дивимося, у всіх учасників є 60 секунд на те, щоб покинути сесійні зали. Це автоматично зали будуть закриватися і учні будуть перенаправлятися в основний зал.